Мамина, мамина, вона така лагідна.
Ця трирічна Беті приїхала в Кропивницький з Краматорська в серпні. Її та ще двадцять п'ять собак евакуювала керівниця ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ Катерина Дорош.
Трьох собак залишили господарі, я так розумію, коли евакуювалися. Яка причина і чому саме залишили, чому не було можливості їх забрати, ну, ми цього не, <laughs> не знаємо і вже не дізнаємося.
Поки Беті живе в центрі, для неї шукають господарів.
Чудова собака, просто, просто душа, ну чесно. Вона, вона така класна, ну просто хто її візьме, ну, ніколи в житті не пошкодує, тому що це настрій, це ну просто е, зараз така ситуація в країні, коли просто ну, руки опускаються, ну, але ж коли поруч таке чудо, ну, воно якось додає трохи позитиву.
Усього з Краматорська Катерина евакуювала п'ятдесят вісім безпритульних тварин. Там вони жили на території колишнього заводу, доглядали за ними місцеві жительки. Їздила жінка туди двічі – в липні та в серпні. За півроку у родини прилаштували сорок п'ять собак і котів-переселенців.
У нас є три собачки з Авдіївки. Історія в них така. З Авдіївки вони потрапили до Краматорська, тому що е, військові, з якими вони виросли, вони міняли місце дислокації і з собою їх забрати не могли. Коли ми вже їх забрали, е, привезли сюди, був сюжет по телебаченню, їх побачив саме військовий, яких їх е, змалечку виростив. Але в нього було поранення і його комісували, тобто він зараз не на війні. І він живе під Одесою, він подзвонив і плакав, і просто ну, казав, що це його тварини улюблені, і дуже хоче їх забрати. Чепуха, чебурек, це саме так їх назвали <laughs> військові. Ось, і малеча. Я красуня, Калюсечка, красунечка.
Ця собака-переселенка з Бахмуту, їй дев'ять років. Для неї не шукають родину, її обіцяв забрати господар.
Сам військовий він, і його родина виїхала на початку війни за кордон, дуже просив її забрати. Але, на жаль, ми не змогли забрати її одразу, тому що ну, там якраз активні дії були. І ми домовилися, що як тільки в нього буде змога вивезти її звідти, то ми одразу її заберемо. Ну, ось він перевіз її в Дніпро буквально за декілька днів, і я вже звідти її забирала.
Каже, за покликом серця рятує безпритульних тварин дванадцять років.
Переглядаємо постійно зараз Бахмут, це біль, ну, взагалі за людей і, і за тварин, тому якщо бачили, як забирали бабусю під обстрілами, і, ну, що перше кинулося в очі, це коли залишилися собака і кіт. Тут питання життя вже людини стоїть. Ну і звісно, вони бабусю забрали і поїхали, а тварини залишилися. І такі от моменти, ну ти розумієш, що, що далі з тими тваринами відбувається. І просто ну, це, ну, це жахливо, дійсно. Тому якось так скажу, в планах є, хотілося б, дуже хотілося б поїхати.
Нині у центрі триста п'ятдесят тварин. Аби прогодувати їх, витрачають п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Це гроші благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.